Як Польща готується до війни і, власне, яку таку велику трансформацію переживає її військова доктрина, її армія на тлі імовірної загрози від Росії? Давайте подивимося у матеріалі.
Польща – опорний пункт східного флангу НАТО. Країна межує з Білоруссю, російським Калінінградом та є логістичним хабом для військової допомоги Україні. Все це змусило країну стати лідером НАТО за частку ВВП, що витрачається на оборону. Цього року Варшава направить на військові потреби 4,7% свого внутрішнього валового продукту. Це близько 50 мільярдів доларів. А наступного року витратить на оборону щонайменше 5% ВВП. За останньою інформацією Міністерства оборони Польщі, армія країни сьогодні налічує 208 тисяч військовослужбовців. Протягом 10 наступних років цю цифру планують збільшити до 300 тисяч. Структура армії – це сухопутні війська, військово-повітряні сили, флот та війська територіальної оборони. Останні активно розвиваються після початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну. За останні 3 роки польська армія пережила масштабну модернізацію, закуповує у партнерів нові танки, артилерійські системи, літаки, гелікоптери та системи ППО. Запустила Польща виробництво озброєння і на своїй території. Так, з минулого року тут серійно виготовляє дрони «Камікадзе Гладіус», здатних вражати цілі на відстані до 100 кілометрів. Також один із польських оборонних концернів вивів на ринок нову бойову машину піхоти «Борсук». Вона повністю польського походження і відповідає сучасним стандартам НАТО. Ще один важливий напрям – реактивні системи залпового вогню. Польща уклала угоду з Південною Кореєю на постачання РСЗВ «Чумну». В той же час вже працює над локалізацією їх виробництва під іншою назвою «Хомар К». Так само відбувається з танками К2 «Black Panther» і самохідними гаубицями К9 «Тандер». Частину з них постачають з Кореї, частина виготовлятиметься у Польщі. Це дозволяє Варшаві не лише забезпечувати потреби власної армії, а й в майбутньому експортувати озброєння. Інвестує кошти країна і в кібервійська. Таким чином Польща демонструє: безпека – це не тільки зобов'язання в межах НАТО, а й внутрішній пріоритет. Сергій Бордюжа, SLAWA TV.